Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І прозвучала така фраза в інтерв'ю Зеленського газеті The Sun. Путин пытался меня убить пять раз. Ну, там я, я знайшла російською, ну і ви мені так теж скинули російською. Путин пытался меня убить пять раз. Ну, ви знаєте, от карти показують, да, над ним е, загроза була. Але це було, знаєте коли? Коли він сидів в бункері. Це було, зараз я вам скажу, е, коли він забарикадувався на початку війни у бункері. Була в нього загроза. Так, дійсно. Загроза була. Тоді його життя, будемо так казати, було на волосиночці. І карти показують, що два короля побалакали і домовилися. Зараз подивимося. Чи дійсно після цього, що там сталося і чого його більше. Ага, все зрозуміло. Домовилися, і загрози вже немає. Тобто цю, це питання загрози життю, так? Питався убить. Питався. Невже ви не розумієте? От питався. От так вам. Стало примиренням. Тобто це зійшло. Ось. Зараз ми наступний ряд викладемо. Чи є ще загроза, що саме Путін? А давайте інакше. Запитаємо взагалі, чи є загроза життю Зеленського? Взагалі. Думаю, що є. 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 А тепер зараз будемо питати. Запитаємо конкретніше. Є. Загроза йде від Путіна чи від когось іншого? Ну, від Путіна печалька йде. Від когось іншого, ну, тут, знаєте, тут навпаки якась винагорода йде. А ну, чекайте, я зараз докладу, чи дійсно є від Путіна. А, знаєте, в якому випадку? Якщо Україна переможе, все я зрозуміла. Е, наразі цієї загрози нема. Тільки в тому випадку загроза є. Бачите, це страх, це втрата, це біль.
От коли буде перемога. Тут іде шестерка е, жезлів і десяточка кубків. Тільки в тому випадку у нього є загроза від е, Путіна. Якщо Україна буде... Він, він знайде спосіб. Він знайде спосіб його прибрати. Ось так. Але загроза маленька, не є така дуже велика загроза. Тепер е, докладемо, докладемо ось тут. Чи від когось іншого. Тут в майбутньому, знаєте, який в майбутньому? Якийсь переворот, якась сила, якесь протистояння може бути. В майбутньому може статися. Але зараз ми докладемо і подивимося, в, які, в якому випадку. В якому випадку? Ну, якщо тут якісь таємні будуть перемовини на міжнародному рівні, тобто з ворогом, скоріше за все, так? То ось це протистояння, єдине, що загрожує, не життю. Тут життю я не бачу, що загрожує. Ось тут так. Тут навіть, ви знаєте, тут по цій карті, по п'ятірки кубців іде, що навіть не просто його, йому загрожує, тут і його сім'ї навіть, не тільки йому, а й його сім'ї. А хто вивчав таро, знає, що по п'ятірки кубків, я забула цю, як її, богиня, яка втрачає свою дочку. От, що вона потім, є легенда така, що вона потім, ця богиня, я не пам'ятаю, чи це Деметра, чи, чи хтось інший, ось, а, яка, а, тобто втрачає дочку, дочка йде в підземне царство, її забирає той диявол, так, ось, і вона е, на землю прийшла, ну, тобто, без, не було більше весни, ось. Розумієте? Ця карта, вона натякає на те, що не тільки йому, Зеленському, а й його сім'ї загрожує від Путіна, якщо Зеленський переможе. Тобто він не зможе, наприклад, сховатися ніде від Путіна. Путін його знайде. А ми знаємо, що русські вони завжди знаходять. Вони завжди знайдуть і розкопають, хоча американці так само. Ось. Яка інша? Тут, дивіться, випала у нас карта праці. Тобто загроза є. Карта каже так. Якщо тут можна сказати, що карта каже ні, але все рівно, якщо ми е, глибше починаємо розшифровувати ці карти, то ми бачимо, чому саме так ця карта говорить так. Кожна карта може говорити і так, і ні, дивлячись, в яких запитаннях. Я просто вам розшифровую, бо я знаю, що дехто дивиться е, такі розклади і вчиться, так? Ось. Якщо візьмемо тут, Чи є загроза від когось іншого? Так, є. Бачите, от вона, е, можна сказати, що це вчитель. Хто вчитель у нього? У Зеленського? Від кого загроза може бути? Добре подумайте, а не Коломойський? А не Путін? Хто? На кому він вчився? Вірніше, від кого, хто його виростив? Ну, я думаю, тут можна сказати Коломойський, тим більше тут монети. І можна говорити, у них, ну, виростив через бізнес зв'язки їхні. Коли ми дивимося сюди далі, так? Перспектива, що Коломойський може щось йому зробити через якісь таємні угоди, можна і так сказати. Тобто, щось таємне у руках має Коломойський. А може й український народ. Тут навіть, знаєте, бабка надвоє гадала, або український народ збунтується, якщо він програє, так, в майбутньому. Є такий ризик, це всі знають. Або Коломойський. Якщо ми це Путін, то тут Коломойський. Тобто у Зеленського зараз настільки безвихідь, будемо так говорити. До речі, дуже цікавий розклад вийшов. Ось, багато і я щось взнала. Якось так, якось так, мої дорогенькі. До речі, тут вони, оці, тут якісь серйозні документи. І я не здивуюся, якщо про ці документи знають американці. Про спільні документи я ще навіть можу сказати, що є ще якась третя сторона. Тобто не тільки Зеленський, Коломойський, якщо це вони, так? А, а ще хтось. Можливо, Єрмак, можливо, хтось інший. Або Баканов, бо тут троє. Щиро вдячна вам, мої любі, за вашу увагу. І, будь ласка, ваші запитання, що ви думаєте про цю ситуацію? Чи погоджуєтеся ви з таро, як я його розшифрувала, особливо ось цей останній а, кусочок, момент. Щиро вдячна вам за все. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!